У піснях відображені думки народу, надії, мрії і сподівання. Вони полюбилися і увійшли у наше життя назавжди. Багато разів у народних піснях оспівувалася любов матерів до своїх дітей. І зовсім не важливо, скільки років її дитині – 5, 25 або більше. Немає сильнішого оберіга, ніж благословіння мами. В цей нелегкий час багато матерів змушені проводжати своїх синів та доньок на війну. Єдине, що може зробити мама для своєї дитини, яка боронить країну, це молитися за те, щоб він або вона повернулися додому живими. Нехай наші молитви течуть, не спиняючись, і торкаються сердець наших захисників і захисниць.
Зникають дні, а за ними тривоги. Я завжди пам'ятатиму про те, які б не простелилися дороги, благословення мамине святе. І в полі лузі голосом озветься один мотив у пісні золотій. У мами найніжніше в світі серце і погляд заклопотано святий. Окрилить в час, як опустились руки, не дасть тобі зламатися в журбі. Продовжать дні уже твої онуки, щоб всіх твоїх також благословить. І в полі лузі голосом озветься один мотив у пісні золотий. У мами найніжніше в світі серце і голос заклопотано святий. Життя, мов навесні, ураз розквітне, не дасть тобі зламатися в журбі. Благословення Божого молитва, що мамою дарована тобі. І в полі лузі голосом озветься один мотив у пісні золотий. У мами найніжніше в світі серце і погляд заклопотано святий.